Вітаю, друзі! Дуже вибачаюсь, що на декілька днів залишила вас без своїх роликів на каналі YouTube. Як вам фраза? Збентежені конструкцією «дуже вибачаюсь»? І мовленнєва інтуїція вас не підвела, друзі. Ця сполука справді звучить кострубато і неприродно. І багато хто з українських мовознавців поділяють таку ж думку, вважаючи конструкцію недолугою. Адже постфікс «ся» виражає зворотність дії. Тобто, говорячи «я вибачаюсь», людина нібито вибачає сама себе. Інакше кажучи, той, хто просить вибачення, формулює своє прохання у такий спосіб із часткою «ся», що складається враження, що він не просить у співбесідника згоди вибачити, а постулює, що його неодмінно мають вибачити. До тих, хто вважає етикетну форму «я вибачаюсь», «вибачаюся» помилковою, належать, зокрема, українські науковці Марія Волощак, Борис Рогоза, Євгенія Чак, Борис Антоненко-Давидович, Олександр Авраменко тощо. Та існує, друзі, й інша думка. Її свого часу висловив Станіслав Караванський. Послухаємо фахівця. Мовознавець стверджував, що частка «ся» у дієсловах може мати й низку інших тлумачень, окрім значення зворотної дії. Наприклад, у словах «цілуватися», «вітатися» постфікс «ся» надає дієслову забарвлення взаємної дії. Цілувати одне одного, вітати один одного. А у слові «молитися» частка «ся» надала лексемі «молити» значення «молити Бога за себе». Отже, Караванський робить висновок, що додача «ся» до слова «вибачати» жодним чином не значить, що слово набуло значення «вибачати себе». До того ж, дієслово «вибачатися» зафіксовано словниками української мови. Його можна зустріти у творах класиків української літератури. Дуже вибачаюсь, що самому ніколи забігти до вас. І, звісно, в живому розмовному спілкуванні українців.
Та втім, суперечки щодо його вживання не вщухають і досі. Я, як і більшість фахівців, теж рекомендую уникати конструкції «я вибачаюся». Аргумент дуже простий. Наша багата українська мова має достатньо синонімічних форм вибачень. ДАРУЙТЕ, ПЕРЕПРОШУЮ, ПРОСТІТЬ, ВИБАЧТЕ, ПРОБАЧТЕ, ВИБАЧАЙТЕ. Погодьтеся, милозвучно й інтелігентно. Тож пропоную розглянути, коли слід вживати ту чи іншу форму вибачення. У разі привернення уваги співрозмовника або упередження висловлення прохання, послуговуйтесь лексемою «перепрошую». Тут же перепросила за безтактовність мужчини. У разі, коли збираєтеся вчинити провину, знадобиться слово «даруйте». ДАРУЙТЕ на слові, але ви більше, ніж помиляєтесь. У разі вже вчиненої провини допоможуть чарівні «пробачте» або «вибачте». Пробачай, що я нагримав зопалу. У разі висловлення заперечення або незгоди знову послуговуйтесь тими ж чудовими «пробачте» або «вибачте». Чому ж це ти позбувся спадку? А може, ти, пробач, його розтринькав, як то буває молодечий звичай? Отже, друзі, повертаючись до початку нашої розмови, виправляємо мовленнєву помилку. Я не вибачаюся, а прошу вибачення, що на кілька днів залишила вас без роликів на своєму каналі. Говорімо солов'їно, друзі, наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!